Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І сьогодні ми розглянемо таке питання про фортифікації. Взагалі, що набудував Зеленський? От ви часто запитуєте, хтось не знає. Давайте подивимося по відношенню, чи щось набудував Зеленський? Ні, не набудував, карти вже показують. Тут вежа йде і тут розкрадання. Оця карта – це конкретне розкрадання. Зніміть вже окуляри. Іде конкретне розкрадання. Ну що ж, дивимося. Що побудував Зеленський? Фортифікації чи братські могили? Скоріше за все, але подивимось. Бо так називають військові. Фортифікації називають військові братськими могилами. Дивимося, що набудував Зеленський. Жменьку набудував, і оця карта показує, що дуже мало, що він вибудував, а те, що він вибудував, це, скажімо так, ну не просто для початківців, а по королеві кубків це немає міцності і те, що розвалюється. От як... Ой, я вибачаюсь, хтось мені дзвонив. Ось, ця карта говорить про братські могили. От як і іде, так і йде. От так і кажу. І він у нас, хто дивиться мене з перших днів, знає, що це Зеленський. Зеленський ось вам набудував. В принципі, розклад можна далі і не робити. Набудував Зеленський. Тому що на дні колоди це завжди, от як у мене, на столі чорний стіл. Так? Що би я тут гарного не викладала, в мене чорний стіл, траурний стіл. Тобто, розумієте, оце і на дні колод. За всім стоїть Зеленський. І ці братські могили він набудував. Отак ми питали. Як питали, так воно виходить. Я сама інколи дивуюсь, як карти чітко показують. Давайте, до чого це все призведе? Що це дасть для України, для українців? Давайте, ні, не будемо, ми і так знаємо, що це дасть. Давайте, чи буде покараний він за це? Чи буде він за це покараний? Він же ж сказав, що він найдосвідчений полководець сучасності. Ну ж не сказав він так, сказав. Можливо, я не найкращий, але найдосвідченіший. Якось так він сказав. Ану, процитуйте, будь ласка. Ну що ж, дивимося. Чи буде за це покарання? Чи буде він за це відповідати, за ці братські могили?
Ні, з розпущеним пойду. Я не бачу. А з другого боку, дивіться, дивіться, трічка мечів. Трічка мечів. Ви знаєте, як я зараз це прочитаю? Трічка мечів. Як зараз це дуже гарно вам прочитати? Давайте я хоч так десь подалі відкладу, щоб вона не мусолила дуже так аж очі, ця карта. Але де б він не пішов, з ким би він не договорився, за ним буде йти тінь. Його, в принципі, дивіться, я не бачу тут фізичного якогось страху. Тут, скоріше за все, місяць і ось ця карта говорять про, бачите, у людини півлиця. От іде до, ну, навіть не деградації, у мене йде слово російською, розлагається. Розумієте, це вже емоційний стан внизу. Тобто його нічого доброго не чекає, навіть якщо він звільниться, навіть якщо він там щось домовиться, відкупиться. І ця карта про це говорить. У Зеленського буде дуже поганий кінець. Дуже поганий кінець. Але це, дивіться, що ще можна сказати. Він впаде ніби в прострацію, зовсім в інший, ну не вимір, а як би це назвати. Ну, людина, яка вживає оце все по місяцю і по цій карті, це, в принципі, людина, яка сама себе вбиває потрохи. Ось якось так я це бачу. Людина, яка вживає речовини, а той видно по ньому, що він щось вживає. До речі, він вживає вже давно. Просто це, пам'ятаєте інтерв'ю його з Мосійчучкою? Ви знаєте, я подивилася. От знайдіть, є це інтерв'ю, коли він розказує, що він позвонив Лукашенку і здав йому вагнерівців. Як він там вже видно там, що він от в прострації, що він вже пливе. Людина вже очі закриває странно, вже ну, міміка вже не та. Розумієте? І, ну, видно, що він щось таке дуже моцне приймає. От скажімо так. А тепер його взагалі, це не старость, це от ті речовини. Я не хочу конкретно казати, бо я не це вот, не, щоб не Ютуб, не нічого. Але ось людина впаде в В такий стан, це емоційний, це психічний, психологічний, це, от розумієте, бачите, тут різко спад піде в нього. Дуже різкий спад. До речі, я навіть даю прогноз такий максимально рік. Більш-меншої адекватності. Оця карта говорить, що після року тут різко все піде. В нього вже проявляються такі речі. А ось тут взагалі, тут конкретно, він вийде зовсім на іншу це. І він, до речі, знаєте що? Він залишиться, ще яке передбачення вам кажу, запам'ятайте цей розклад, він залишиться шостим президентом, він не стане сьомим президентом, він залишиться шостим президентом. Тобто розтягнеться ця каденція, не розтягнеться. Він не вийде, от у мене зараз прийшло, це все інтуїтивно. Ось, ну що ж, перевіримо. У мене є таких багато розкладів, які не дуже популярні, але вони, скажімо так, дуже чітко справдилися. І я знаю, багато хто з вас слідкує за цим. Ті, хто приходять, нічого не збивається, брехуха і то все інше, то просто вони працюють не знати на кого. Не будемо на них тратити час. Ось. А є такі розклади, які не набирають багато переглядів, але вони дійсно дуже так, знаєте, інколи навіть в точності. Ось цей розклад мені зараз показує, що буде з Зеленським. Покараний буде 100%. Ось, але тут, давайте так я скажу, я тут не може бути, по трійці мечів може бути і від рук якогось палача, наприклад, так? Але тут, скоріше за все, він сам себе укатає. Він сам себе укатає. І максимально рік. Він ще протримається отак, як він є, більш-менш, хоча він уже не в адекваті. Максимально рік. От подивитися. Приблизно рік даю, 12 місяців. Ця карта може про 18 місяців говорити, тобто півтори року, але тут вже, ну, скажімо так, людина йде на спад. Все. Ось якось так. Дуже цікавий розклад. Дуже цікавий розклад. Навіть не знаю, яку назву придумати. Бо ми починали зовсім з іншого. Що ми починали з фортифікації? Так. Гаразд, мої дорогенькі. Бажаю вам гарного дня. У нас, до речі, збір під цим відео, хто додивився до кінця. Збір. Кому потрібні приватні консультації, теж пишіть. Є в інфобоксі, куди до мене звертатися. Я приймаю тільки через месенджер і через Instagram. Гаразд, мої дорогенькі, бережіть себе і тільки разом переможемо ми всяку цю нечисть.
Ви знаєте, тут навіть в мене прийшло, у нього будуть галюцики, галюцинації в нього будуть. У нього дуже, дуже, оце дуже страшний. Хто в психіатрії розбирається, зрозуміє, що це психушка конкретна. Ось. Ну, в принципі, ті люди, які вживають, вони туди і це от. А в нього ще, скажімо так, оця зіркова хвороба у нього, він же артистка. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, не буду більше говорити. Ой, не буду горювати. Гаразд, тільки разом переможемо їх усіх. Все буде Україна, мої дорогенькі, і слава нашим героям. На все добре.